Вида газових обігрівачів. На ножки, е, який підвішується і який накручується відразу на балон. Який краще з них вибрати? Е, дивіться, тут ми вибираємо по потужності, який нам потрібен, наскільки. Тобто цей у нас три кіловати, цей у нас три кіловати, тут у нас півтора кіловата. Цей накручується відразу на балон, ці два обігрівача м, е, під'єднуються до балону через шланг. Тобто е, цей на ножки, а цей без ножок. Тобто ви його можете підвісити або зверху він у вас ось так буде, да, висіти, або тут підвісити, він у вас тобто, ось так буде висіти. Тобто на цьому можна відразу і готувати їсти, якщо ми його перевернемо. Е, Ну, на цьому, відповідно, ти їсти не приготуєш і на цьому так само. Тобто, якщо ми беремо е, далі ще, що немало важливо, на цьому можемо відразу і готувати їсти. Якщо ми накручуємо на балон його відразу, е, тоді нам, щоб приготувати їсти на комфорки, да, ось на такому балоні, нам доведеться відкрутити цей обігрівач і накрутити назад комфорку. Е, Балони по восьмилітровий тисяча сто гривень, п'ятилітровий по вісімсот гривень. Тобто тут обираєте ви, який вам зручніше, для якого вам приміщення краще його брати. Е, Такі по тисяча п'ятсот дев'яносто гривень на підставки, такі по сімсот гривень і ось такі на три кіловати, які підвішуються, всього-навсього по вісімсот гривень. Відправляємо по всій Україні, вони йдуть інфрачервоне випромінювання, кожен обігрівач газ горить і, виходить, утворюється інфрачервоне випромінювання, і тоді воно нагрівається все тут. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.